Ще раз доброго дня. Знімаю відео, коли вже насипала їм їсти, бо знімала до цього. Так гавкали, що нічого, мабуть, не чуть буде. Фух. Коли я випускаю когось одного гулять, чи ті, хто не кусаються між собою, другим починають кусатися в вольєрах. Це страшне, тому що переповнені вольєри з собаками, вони хочуть всі кожному отдельный домик. На жаль, так не може бути. Ну, больші, великі, конечно, в отдельных, бо там, якщо почнуть кусатися, то мало не покажеться, ні мені, нікому. А маленькі даже кусаються. І от я хотіла сказати, бо до кожного дня дзвонять люди і кажуть: тут цуценята, тут котенята, у вас там притулок, ви типа обязані забрати. Я понимаю, <laughs> мені всіх так же само, е, як завжди, завжди жалко, ну я вже розумію, що так в хаті напихувати, як уже є, і так більше ста, то це не можна робити, коли немає ні працівників, ні допомоги, ні коштів. Ото, що построїлось до війни, що я сама построїла, от тільки це є. Е, Слава Богу, під час війни фонди е, допомагають гуманітарним кормом, але дуже великі черги, дуже довго треба чекати. А на день два мішки, посчитати, скільки це треба мішків і скільки це грошей. Це тільки корм. А помимо корму, ремонт вольєрів, е, лікування, бо представте, от даже просто елементарно, сім'я, да, там з трьох чоловік, буває, що хтось захворів, а тут більше ста тварин, завжди хтось може захворіти, а то й не один, а то й чим лікувати, як лікувати, як вести у клініку. Це великі розходи, великі кошти, допомоги, на жаль, нема. Це домашнє. От то, що я сама строїла, то, що я в мене в планах було, звісно, багато чого, ну, почалась війна і, і все, плани. Ще хочу сказати, ну да, щоб люди розуміли, що я не можу е, напихувати тисячі тварин в од- на одну територію. Тут теж є люди, сусіди, і, і, і я ж сказала, за що їх лікувати, строїти їм житло, ну і тому подібне. Е, Ще що саме важливе, стерилізація. У нас, на жаль, немає для безкоштовної стерилізації зараз. У нас був пункт Багір, е, перший двадцять другий, двадцять третій рік. Ми працювали цілий рік, було дуже, дуже хорошо.
М- Мало того, що стерилізація була приблизно тридцять тварин в неділю, плюс ще лікування тварин. Приїжджав лікар е, від Бога вообще, Іван Ніколаївич Балабан. І багато разів він благодійно робив е, і операції, і глазки зашивав больним котяткам, і багато чого він робив. На жаль, цього зараз цього нема. Це дуже-дуже плохо. Зараз багато нових тварин, які не стерилізовані. Отут от у мене е, на вулиці слідущій, там уже, не знаю, штук двадцять собак. Три рази вже сучки рожають, нема де їх постерилізувати. У нас крик помощи. Може, хто-то знає, підскаже, хто може до нас, який фонд приїхати, допомогти нам со стерилізацією. Я вже куди пишу, нічого поки що, молчок. На жаль. Везде есть, в Одессе есть, но, извините, нам далеко э, брать цих куча собак, на чому їх вести, котів і мало того, що їх тут по месту тяжело поймать. Ну, це тільки я знаю, тому що я возила, я на своїй машині ловила, возила, перетримували, когось випускали, хтось у мене залишався. В общем, таке було багато чого. Хочу, люди, вас просити, щоб ви допомагали, хто чи може, хоча б репостом, хоча б лайком, хоча б підскажіть, де що можна. М, В общем, стройматеріали потрібні. Он то, що там купила, вот это чуть отремонтировали, всі вольєри літні, все пол- переломане. Сейчас весною надо всі нові літні вольєри робити, тому що в зимніх буде дуже жарко. В общем, уже багато, п'ять минут, п'ять хвилин, поэтому надо заканчивать. Все, до зустрічі, друзі, буду ще розповідати е, наші проблеми нашого при- мого притулку. Тихого, мирного дня нам усім і дякую за розуміння.